Сьогодні ми відвідуємо е, збір е, грузинів. У них е, День Тбілісі. І як, е, як я дізналася, що це велике, дуже, е, дуже велике свято. От, і е, що цікаво, що в основному дуже приходить, багато приходить українців. І я знаю, що грузини просто вони роблять свої вечірки найкраще. Це вже моя е, третя чи четверта вечірка, і вони просто, ну, неймовірні. Ось, то я вам покажу, значить, я трошки, ну, може, е, похвалюся тим, що я приймала участь в організуванні їх організації, я їм допомогла, тому що президент організації моя найкраща, одна з найкращих подругок, подруг Тамара, і я їм допомогла, ну і тепер я вже, мене знають їхнє правління і е, мене запрошують на їхні, е, їхні свята. І свята просто неймовірні. А, шашлик, боже, це найкращий шашлик, я колись е, пробувала у своєму житті. Дійсно, вони знають, як його готувати. От. Ну і як бачите, дуже багато людей. Е, скажу вам відверто, я зараз знімаю е, вже наприкінці, наприкінці е, події, але було набагато більше людей, але дуже багато людей сьогодні прийшло. От, вони молодці, вони все організовують добре, обов'язково шашлик, обов'язково вино. Е, грузини неймовірно доброзичливі, вони не залишать тебе без їжі, навіть якщо ти кажеш, що я не хочу. Ну і у них є і музика, ви побачите і танці. А, ну, я не знаю, що вам ще сказати. Дійсно, дуже добра подія. І е, вони роблять цю подію для того, щоб зібрати гроші, для того, щоб е, продовжувати свою діяльність. І дуже багато допомагають Україні. Дуже багато. І ви побачите багато машин з грузинськими е, прапором, з грузинським прапором і з українським прапором. Ну і багато дуже українців тут. От, от вам приклад, бачите прапор. І я зустрічаю багато тих людей, кого я знаю, яких так же вдалося, що я знаю дуже багатьох і знають мене багато хто.
Значить, жінки, які співають, вони то взагалі американки, і вони співають на різноманітних мовах, включаючи українську. Вони не знають, що вони, про що вони співають, бо я з однією розмовляла, але вони вив- е, слухають пісні багато разів, і таким чином вони вивчають е, самі слова і потім співають на концертах.
Твою ласку я чую від неба. Спасибо. Спасибо большое.